По-перше, зміцнювати свій імунітет, захисні маски, стресів поменше, тому що вже досліджено, що стресонеустойчиві люди хворіють більше. Ну, саме основне.
Бачите, я теж зранку вдів куртку, а от буде жарко, то я її зніму, вдіну на рукав. Це завдає як певних незручностей певним більшим людям, більшості людей, але люди, не, люди поки що не адаптувалися до змін, різкої, скажу так, зміни погодних умов. То краще зранку вдіватися, ну а на сонці не перегріватися і не їсти холодну. Та, та, так само буде шкідливо для здоров'я.
Я стараюсь не хворіти. Все.
Що для цього робите?
А що, лимони, чесник, цибуля, що там ще? Фрукти, овочі.
Все набагато простіше, чим нам здається. По першу чергу треба тримати суворий режим дня. Що я маю на увазі? Потрібно раніше лягати спати, бажано до одинадцятої, тому що ми цим пригнічуємо імунітет. Обов'язково потрібно снідати, і це до дев'ятої години. Має бути повноцінний правильний сніданок. Має бути перше блюдо, друге блюдо. Ні в якому випадку кава на натще серце, а кава після сніданку. Ну і, звичайно, на протязі дня прийом води сирої, теплої, в достатній кількості, чим побільше, десь до двох літрів. Ну, позитивний настрій.
Варто вже вводити, до речі, режим масок, тому що це дійсно допомагає. Ми в оточенні, багато спілкуємося, тому обов'язково. Ну і дійсно щось таке брати для того, щоб покращити імунну систему, вітаміни. Краще, звісно, поки вони сезонні, свіжі, але з свого власного досвіду можу сказати, що цинк гарно підтримує імунну систему і вітамін Д.
В первую очередь соблюдать личную гигиену, обязательно мыть руки. И можно еще промывать нос соленой водой.
Хто курить, кидайте курити. Самому не вийшло поки що. Але точно, коли кидав курити, то в мене хвороби проходили. На імунітет сильно діє, не знаю, ну що, вітамінки можна вживати, гарячі напої, взагалі займатися спортом, можливо, гуляти на свіжому повітрі.
Вітамінізуватися, вживати вітаміни, загартовуватися, вести здоровий спосіб життя, відкинути шкідливі звички, правильно? Займатися спортом.
Одягатися потепліше, як мінімум. Якщо навіть і забули одягнутися, попали десь, промерзли трошки, повернулись до, при поверненні додому випити гарячого чаю.
Треба займатися спортом, тепло одягатися, їсти просту їжу, і все буде добре.